Всім привіт! Я Олександра і це канал про в'язання Silver Knit. Рада вас тут вітати. Сьогодні в нас неділя, тридцять перше березня, останній день березня. Я не знімала влог на цьому тижні, якось зовсім не було настрою, але я зараз пакую посилки, які хочу відправити сьогодні та завтра. І так сталося, що у кожній посилці є щось, що я робила цього тижня. Я вирішила вам так трошки показати, чим все-таки я займалася, що в'язала. Поговоримо про в'язання, приємного перегляду. Перша моя посилочка – це шкарпетки для зе ес у. Я буду їх відправляти до Марусі в Одесу. Це проєкт «Зігрій лапки котика». Вони займаються теплими речами та всіми іншими там смаколиками, ліками для військових. Так, завтра вже квітень починається, досить тепло, але все ж таки я перепитала, Маруся сказала, що ще потреба в шкарпетках є, тому що сиро, ночі ще холодні, ще будуть такі дні холодні у квітні, тому є потреба, і я вирішила відправити все, що я нав'язала за цей тиждень, <laughs> що я не знімала. Оці шкарпетки я зв'язала, це теж Helix. Я вже казала, що я намагаюсь вив'язати свої залишки. Таким чином виходить досить непогано, майже завжди. Ну, коли досить вдало підібрані кольори. Це Alize Superwash, і світло, світло-сірий – це теж Alize Superwash, а кольоровий – це залишок від YarnArt Forza. Ось такі вийшли шкарпетки. Це який в мене розмір сорок три сорок чотири. Причепила всюди бірочки, ну і всі інші ви бачили, можу швиденько показати. Такі. Це Helix, знов Helix. Товстенькі шкарпетки, теж не знаю, наскільки вони зараз актуальні, вони досить теплі, але я думаю, що Маруся там на місці розбереться. І знов Helix, в мене п'ять готових пар. Я не знаю, чи буду я найближчим часом ще в'язати, може і буду, якщо буде настрій вив'язувати залишки, тому що прийде осінь і знадобляться, знадобляться ці теплі речі. Так, вирішила, і я вирішила дещо додати для Марусі, точніше для її дитини, в неї є донька, і ці шкарпетки повезе ось такий друг. <laughs> Мені дуже сподобалось в'язати таких маленьких звірів, я вам вже їх показувала. Це платний опис української дизайнерки, я залишу посилання на її сторінку в описі до цього відео. Це така червона панда. Я в'язала для своєї дитини, в мене залишились, в мене залишилась пряжа і залишились очки, і ніс, все було, тому я вирішила такого маленького пухнастика зв'язати. Вони такі дуже приємні, їх приємно у руці тримати, вони наче такі маленькі-маленькі, але, ну, не знаю, мені дуже подобається, я з задоволенням зв'язала такого товариша. Так що <laughs> ось таку маю першу посилку і зараз покажу, чим ще займалась на цьому тижні.
Це вже поїде до мами. Це моя <laughs> невдала футболка, яку я трошки зваляла. Ось такі шкарпетки, я вам їх вже показувала. І ще дещо <laughs> я зв'язала, зараз покажу. Я вам показувала цього котика. Дуже він мені сподобався, мені сподобалось його в'язати. Я розмовляла з мамою, кажу, я хочу ще одного кота зв'язати, але я не знаю для кого. У нас є, ну, більше в мене так знайомих поблизу немає. І кажу, мам, може тобі кота зв'язати? І вона погодилась на диво. Правда, мені, правда, трошки мене відмовляла, каже, та може не треба, не витрачай час, але ну, мені дуже-дуже хотілося зв'язати кота, тому з'явився ось такий <laughs> друг, покажу їх разом. От, цей залишається у нас, а цей поїде до мами. Та сама пряжа Himalaya Dolphin Baby, він такий сіренький у блакитному светрі, і очки я зробила блакитні. Мені дуже подобається, класний хвіст, все на місці. І подивіться, як воно, ну це зовсім випадково вийшло по кольорам. Я нічого ні до чого не підбирала, просто коли обрала пряжу на цього котика, мені захотілося світленького зв'язати, просто тому що цю пряжу темну, ну, досить важко в'язати, попадати в стовпчики ці, тому я вибрала світло-сірий, ну, до нього підібрався такий блакитний светрик, і ось так все разом виглядає. Тому, <laughs> якщо у Дніпрі ви зустрінете жіночку у цій, у цьому светрику, в таких ем, смугастих шкарпетках, і вона буде нести кота, то, то буде моя мама. Мені дуже подобається, що воно все, ну, як ніби я спеціально підбрала, я ж, але ж я кажу, ну, все випадково, тому що футболка взагалі мала бути мені, шкарпетки я в'язала з подарованої пряжі, яку мені Наталія подарувала, а котик просто, я ж пояснила, чому такий вийшов. І показую свою останню роботу. Працювала я ось такою пряжею, це така новенька для мене, ніколи з неї не в'язала, Alize Velluto, мікрополіестер. І тут у ста грамах шістдесят вісім метрів. Чому так я докладно на ній зупиняюся, потім вам дещо хочу про неї розповісти. І що я в'язала? Ось таких жабенят. Я ж кажу, якось настрою зовсім немає на цьому тижні, і хотіла щось таке легеньке, веселе, я не знаю, зв'язати. От, і я запропонувала, показала, я показала цей опис своїй дитині і сказала, давай я зв'яжу одну тобі, а одну для подружки, яка у Дніпрі, відправимо їй там якийсь смаколик і цю жабу. От, і <laughs> Дарина сказала, так, ти що, класно. От, тому з'явились дві таких е, жабки. Це теж опис Тетяни Лисенко, посилання буде під відео. Дуже-дуже просто в'яжеться, прям, ну, я не знаю, мені здається, <laughs> за півгодини можна зв'язати. Такі класні, дуже мені подобаються, вони такі, Наче супер прості, тобто це ну як кулька <laughs> з очима, з лапками і у такій спідничці квіточці. Але я не знаю, мені дуже-дуже сподобалось. Я випадково купила <laughs> більше пряжі, ніж було потрібно. Точніше так, як вам їх посадити? Що... О, так. В описі не зазначено, скільки саме треба. І я подивилась на метраж цієї пряжі, там все ж таки менше, ніж звичайна плюшова, да, так. В Himalaya Dolphin Baby, наприклад, сто двадцять метрів, тут всього шістдесят вісім, і я подумала, що ну, а вдруг не вистачить. Але одного мотка вистачає майже-майже на три таких жабки. Тобто в мене залишився один зайвий і залишок від першого мотка. І що я вам хочу показати стосовно цієї пряжі, я не знаю, можливо, якщо ви в'яжете іграшки, вам буде це корисно. У порівнянні з, наприклад, Himalaya Dolphin Baby, але я в'язала з ярнартовської плюшевої пряжі, і там така сама штука. От дивіться, коли ви відрізаєте кінчик, так, зараз, щоб був фокус, тут на кінці потім завжди оцей пух, він знімається. І я його спеціально знімаю, коли там заправляю, тому що якщо це не зробити, у вас воно буде вилітати, літати по хаті, тобто, ну так, нормально <laughs> знімається. Це, ну, невелика проблема, але все ж таки так і є. А у пряжі Velluto, мені здається, якась інша конструкція цієї пряжі. Такого не відбувається. Бачите? Я відрізала і нічого не знімається, воно нормально все тримається. Я не знаю, наскільки це <laughs> корисна інформація, але я таке помітила, ну, і вирішила вам розповісти. Можливо, буде корисно. Так, в роботі вона приємна, все нормально в'яжеться. Я в'язала її гачком номер п'ять. Таку пряжу сто двадцять метрів я в'яжу гачком номер чотири. Тож, в принципі, я цю пряжу можу вам радити, вона приємна в роботі, вона трохи дешевша за ту ж Himalaya Dolphin Baby, і в роботі мені дуже сподобалась. Ну, як бачите, нормально виглядає і не сипеться. Це, ну, можливо, для когось буде таким вирішальним моментом при виборі плюшевої пряжі. Все. Ось такі маю здобутки за цей тиждень. Тобто я зв'язала пару шкарпеток, двох жаб, кота і маленьку червону панду. Ну і традиційно, раз останній день місяця, підвожу підсумки своєї роботи за березень. Я зв'язала шкарпеток шість пар, одну футболку і аж дев'ять іграшок. Дуже дивно, іграшки переважають шкарпетки. Ну так вийшло. Вони, звісно, зовсім маленькі, зовсім простенькі, але все ж таки дев'ять іграшок – це, ну так, нормально. Ну і щодо придбанів та, відповідно, вив'язаної пряжі. У березні В мене було і багато покупок, і величезний просто подарунок. Я показувала у минулому відео розпаковку, якщо не дивились, то залишу посилання у куточку. Наталя мені подарувала величезну посилку, і там було майже е, кілограм триста грамів шкарпеткової пряжі. Тобто я її записую в плюс, але все ж таки <laughs> виношу окремою ділянкою, це я не покуп... це я не купувала. Але і купувала я пряжу у березні і аж кілограм вісімсот п'ятдесят грамів. Досить і досить багато. Звісно, багато було ось такої плюшевої <laughs> пряжі, вона важка, але там малий метраж, все ж таки кілограм вісімсот п'ятдесят. А вив'язала за березень я всього один кілограм чотириста шістдесят грамів. І не дуже мені подобається ця тенденція, знов відбувається накопичення. Я б дуже хотіла сказати, що в квітні покупок не буде, але будуть. Дещо приїде, але там зовсім небагато. І ем, там дуже-дуже цікава пряжа. Я думаю, що ну, багато хто з вас здивується, яку саме пряжу я придбала, тому що це така прям новинка. Все розповіла, цифрами поділилась, вибачаю, що не знімала таке велике відео, але ну, маємо, що маємо. Сподіваюсь, на наступному тижні в мене буде більше моральних сил щось для вас знімати та показувати, що я в'яжу. На цьому буду прощатись. Сподіваюсь, у вас все добре. Будь ласка, бережіть себе та своїх близьких і до нових зустрічей. Бувайте!